Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати Ingustike два. Якщо я неправильно е, сказав, я не винуватий. Ця ігра вона дуже крута. Я її вже грав, але коли в мене ще не було каналу. Вона мені дуже сильно сподобалась, і я вирішив її зараз грати з вами. Я тут ще ні разу не заходив, ні разу нічого в цій грі зараз не робив. От я вчора закачав вечором і все. А тепер я хочу з вами це зро- побавитися чуть-чуть. Подивимося, що це за така ігру, ігра. Чуть-чуть звук підкрутим. Чуть-чуточку, десь приблизно отако. Надіюся, вам буде все чути добре і гарно. Та підкрутися ти звук. Ой. Тако. Окей, нехай буде отако. Все, нехай буде тако. Так, а воно дуже довго грузиться чомусь, я не знаю чому, ну, ну нічого, зато ми з вами побалакаємо. О, вже здається, вже має загрузитися, бо вже сто відсотків. Так. Е, давненько не було відео. Та жартую, жартую, недавно було відео, але я його хотів зняти, викласти. Но нічого не вийшло через ту пам'ять. Я хотів би у цього пацана, я, я, я просто не знаю, хто це за пацан, тому я його і хочу. Я не знаю, що це за пацан, тому що я його хочу. Я його хочу. О, о, бачите? Я поки що буду Бетмен. Це спочатку таке дається. Е, бля-бля-бля-бля, я не знаю, що тут робити. Ну, ж, ну таке я щось похоже до Mortal Kombat X. Но це ні, це не Mortal Kombat X. І дивіться, вниз, вниз і блок. Блок. Так. Вибачайте за, якщо будуть посторонні звуки, то нічого. То так має бути. Все, б'ємося по-нормальному. О, трошки. Так, посторонні звуки. Так, давайте оце. А, що мені на, на зараз не відкрилось. Б'юсь. На, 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 на тобі. Давай. На, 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 на. На тобі. Щоб ти знав. Так, давайте. Давайте поміняємо героя. І биємо. Обожаю цього героя, я зразу вам говорю. Я його просто обожаю. Так, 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 відходь, відходи.
Я не знаю, що це робити треба. На-на. Я просто е, цій ігрі ще не повністю про, но я про невеликий. Все-таки є. Все? Легко. Ой, ёшки, моёшкин. Хопля! Опля, пока. Хе. Ну й Дашкін, ну і роздирають його. Все. Все легко і просто. Так, давайте. Ну, мені ця ігра просто нереально сильно сподобалась. І я її мусив закачати, тому що вона мені дуже сильно сподобалась. Не знаю, як вам, але мені нереально сильно сподобалась. Так, давайте. Да, да, бля, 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 бляк, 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 бляк. Я це не хочу читати, спасибки. Все, дякую, дякую, все, спасибо. Я можу звідси вийти, будь ласка. Окей. Заходимо сюди. Натискаємо сюди. Давайте. Якого мені дасте? Парнюню. І? Якого? Давайте, давайте. Якусь дівчину? А, то в мене була вона є. Я знаю. Крута е- героїня, можна так сказати. Но все одно оця дівка, вона, е, та, оця дівчина, то що я з нею бився в останній момент, вона все одно крутіша. Мені вона дуже сильно подобається. Я не знаю, як вам. Но я знаю одне, то що вона мені нереально сильно сподобалась. Так, тому що вона нереально мощна. Ну ні, ну Бетмен мощніший, но все одно в неї дуже круте комбо. І гарне комбо, і крутіше комбо. Коротше, ви там все побачите, як я буду там балякати сам до себе. Так, давай. Виходимо. Йдемо битися. Давай, давай. Я буду битися сам проти себе потім. <laughs> Ну, в мене буде. Я буду битися своєю е, тою. З... Я буду битися з тим, з ким я зараз можу битися. Так, почекайте, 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 почекайте. Ну, окей, go. Все окей, все окей. Так, опля, вставляємо. Все, я вставив. Close. Все, я вставив. Девушку. Fight. Ну да, він тричі слабіший, ніж я.
Проти якогось супермена. Супермен! Торімен! Проти якогось супермена, коротше. Торімена. Може, Дурімена? Ні, Дурімена вже точно ні. Окей, ви самі там порозбираєтесь. Скажіть мені в коментарях, як його назвати. Так, давай. Лупим. Ха. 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 Та чому він в блоці стоїть весь час? І що, не хоче атакувати? Да, не любиш атакувати. Красава. Я, я одним Бетменом їх завалю. Да, в мене Бетмен слабкіший, ніж я думав. Ну окей. Давайте, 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 давайте. Б'ємо його. Ні, Бетменом я його не завалю. Я це вже вірю. Ще Бетменом його не завалю. Я це вже знаю і вірю. Бачите, він мене, скоріше всього, завалить, чим я його. Давай. Хто хоче зі мною поіграти, то можете. Може, тут є такі. Я в шоці. Може, тут є такий режим, щоб грати разом в онлайні? Я не знаю. Може, вийшло обновлення, що там є е, онлайн режим. Так що ми з вами побавимося в онлайн режимі, якщо ви захочете і скажете коли. Так, файтик, можна так сказати. Пішли. Мені дуже сильно везе в будь-яких іграх. Е... Е... Ви подивіться. <laughs> Да, ну і в нього смішний парень. І флеш в нього є. У нього є флеш, так? А в мене, коли я був ігра, в мене був Халк. Чесно говорю вам. У мене був Бетмен та дівчина, то що мені була випала. І та моя улюблена дівчина, і Халк, і ще багато хто був. Поки що слабаком будемо битись. Окей. Е, то нічого. Почекайте. Чекайте, зараз лаги минуть. І ми продовжимо. Так, все, б'ємось. Далі. Ой, блін, через лаги він мене полупив. Чуть-чуть. Крапельку. Проти флеша ми маємо особливу зброю.
Push yourself harder.
Так, проти флеша ми будемо битися з цією дівчиною.
You keep falling behind.
Ой-йо. Ні, краще за цю. Я її знаю, цю дівчинку ліпше, ніж за всіх. Вона мені саме найбільше сподобалась, тому я її хотів нею.
Давай. Супер. У мене новий level. Супер. Супер, супер, пупер. Спасибки, спасибки. Я вам ще віддячу. Давайте ще один раунд, і ми на цьому закінчимо. Тому що і так ігра крута, по ній буде море серій. Якщо ви, правда, будете збирати лайки. Так, я заходжу в home. Дещо роблю. Давай, давай, швиденько в home заходь. Заходи мені в home. Так, тут і бага... тут є зразу дві нові деякі приколюхи. Ви ж бачите, що оця і оця штука не була відкрита. І оця теж story. Окей, ми все потім е, з вами будемо це все відкривати, всяке таке будемо робити. Ну, а зараз нам не до цього. Так. Натискаємо сюди.
Harley Quinn.
Щось станеться? А, треба надіти. Оце надіваємо. Так, все, вона наділа. Це ні, дякую, дякую, все, дякую, все, дякую. Close. Все, йдемо битися. Васк, ще разок. Все, йдемо битися. Останній раунд. І потім ми два режими ті попробуємо. Потім, на другій серії, ми ті два режими пробуємо. Так, файтик. Давай, давай. Проти якогось железного пацанчика. Це не це. Я не знаю. Це не железный чоловік, а железный пацанчик. А що? Круте ім'я? Железный пацанчик. А що, круто? Буде без музики, ви не думайте. Але музика буде в ігрі. Так, давай, давай. Я чуть-чуть буду мовчати, тому що ви вже знаєте, чому я хочу чуть зібратися. Ах ти ж. Все.
I'm almost embarrassed for you.
Йой, що ти робиш? Нічого собі, блін. Якщо ти її вб'єш, то тобі крендик башка.
I won't break anything important.
Знай це. Ні, блін.
Так, Бетмен. Я готов. Ти бився. Бийся. Бийся за дівчину. Ти ж захисник всіх дівчат і всіх хлопців. Будь-кого. Ти всіх захисник. Давай. Я знаю, що ти це зробиш.
Smack down.
Да, є бой. Є, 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 бой. Є, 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 бой. Бой, ой. Ну, все. Наша ціль зроблена. Зараз ми надінемо на нашу дівчинку шлем і на цьому ми закінчимо. Ну, ми так маленько побавилися, але це нічого. В другій серії буде більше, я пам'ять свою звільню і все буде файно. Ви не бійтесь. Так, заходимо сюди. Заходимо в нашу дівчинку любиму. Заходимо в шлем. Стоп. А, це для Бетмена шлем тока. Точно, це ж для Бетмена шлем. Почекайте. Так, окей, я не знаю, для кого це був шлем. Може, для неї? А, це для неї шлем був. А, ну окей, надіваємо. Ну все. Можна сказати, наша місія виповнена. Ну, а з вами був Денис. Сьогодні ми добре побавились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім bye-bye!